Говоримо про органи чуття. Органи чуття допомагають нам пізнавати навколишнє середовище. Подразнення по нервах передаються до головного мозку. Існу... У людини є п'ять органів чуття: зір, слух, нюх, смак та дотик. Око. Око – це орган зору. За допомогою нього ми можемо розрізнити колір, форму, розмір предмета та відстань до нього. дев'яносто п'ять відсотків людина отримує інформацію саме через око. Вухо. Вухо – орган слуху. За допомогою нього людина може чути інших людей, голос тварин, шуми та улюблену музику. Ніс – це орган нюху. За допомогою нього ми відчуваємо аромат квітів, парфумів, мила, і це приводить нам задоволення. Коли ми чуємо запах їжі, це збуджує апетит, а запах диму, газу або бензину попереджає нас про небезпеку. А брудні шкарпетки кажуть нам про те, що їх треба попрати. Язик – це орган смаку. На ньому розташовані тисячі смакових сосочків, які відповід... які можуть розрізняти різні смаки. Різні частини язика відчувають різні смаки: солоний, гіркий, кислий та солодкий. Шкіра. Шкіра – це орган дотику. За допомогою нього ми можемо відчути холод, м'яку улюблену іграшку або гарячий чайник. Чутливість шкіри допомагає нам уникнути обморожень, опіків, поранень. Наша шкіра отримує інформацію завдяки нервовим чутливим закінченням і передає її до головного мозку. Очі, вуха, ніс, язик та шкіра – це органи чуття. За допомогою них ми сприймаємо навколишній світ. Вони дуже важливі і їх треба берегти.